Я пропоную почати з себе. От ви сказали, що ви, слава Богу, 2 роки не вживаєте. Я також не вживаю, я з 2006 року не вживаю зовсім алкоголю. І, слава Богу, не курю, не вживаю, і іншим не наливаю, не силую, не продаю, не дарую. І не тому, що, знаєте, бо хтось мені каже, то ти вже демонізуєш той алкоголь. Ні, та алкоголь може стояти скільки хоче, просто якщо сьогодні він шкодить моїй державі, моєму народові, моїм дітям, то я його не хочу на очі бачити.
Ну, якщо ви вже почали за себе, я можу розказати. В принципі, я відчував, що мені це мішає. Та? Я, наприклад, там, якісь забави, там, кожен там, вихідні приходять, так, треба стрес зняти. Ну, у нас дуже то популярно, треба стрес зняти, треба розслабитись і так далі. Треба десь там сходити чи в баню, чи десь якісь...
Так ви багато працюєте, то вам багато треба стресу знімати.
Да, ну так настільки багато, да, так. І тому, відповідно, я собі десь там сам собі задавав питання, кажу, ну, типу, все, не буду. Раз не був, другий раз не був, не дотримався слова. Мама там десь мені дзвонить, каже, де ти є? Та я тут на забаві, знаєте, ну, відповідно, на забаві це якесь там є і спиртне і так далі. Тому, мама, сину, я тебе дуже прошу, не пий, бо тому що це до добра не приведе. Знаєш. Мамі пообіцяв, не дотримався. Знаєте. І потім в кінці кінців я дивлюся, що все-таки я мушу кинути. Я кинув курити, потім на рахунок алкоголю вже там пізніше я себе так настроював, що це якась, якби не знаю, яка була величезна справа життя, розумієте? А це, напевно, і справа життя була, так? І я вирішив піти до сповіді, посповідатися в собі і сказати, що я не буду пити. Пішов до церкви, поставив руку на Біблію, бо тому що якщо я вже себе не чую, якщо маму не чую, там жінку не чую, та, відповідно, ну, поставив на Біблію, в книзі тверезості записався в книзі тверезості, там на кону поставив долю України і долю своїх дітей. Щоб ви зрозуміли, ну там вже нема шансів пити, та? Рік пройшов, <laughs> ні, рік пройшов, і все, я відійшов повністю. Тобто мене там не тягне, так, от, наприклад, є такі моменти.
Будь ласка, бо ви є публічна особа, а чи це, як то вплинуло на ваші відносини з друзями, полагодження? Бо у нас ще багато є, ну як я буду успішним бізнесменом, політиком, як я в компанії не вип'ю, та мене висміють, мене викинуть просто з компанії.
Дуже все просто. До речі, всі нормально сприймають, вони знають, що я собі там, я сказав, не п'ю, ну, все. Ну, типу, я кажу, я мушу бути сам чесний перед собою, в першу чергу. В другу чергу, перед вами. З одним вип'ю, потім другим не вип'ю, ви ж будете ображатись, логічно. Не п'ю і все. Любі питання всі вирішуються, нема таких питань, які не вирішуються, вони просто ми неправильно йдемо шляхом, якщо ми їх не вирішуємо.
За алкоголем це, я думаю, хитрячки можуть вирішувати собі будь-які, як кажуть, знаєте, за колись там вирішувалось за пляшкою, і які могли потім зловити за слово, бо то ж людина п'яніє, вона стає добрішою, напевно. Та? Відповідно, тут ситуація така, що в мене все дуже гарно виходить. Всі знають, всі сприймають, будь-які там у нас є святкування, якщо навіть хтось там десь щось наливає, вони знають, що мені вже не наливати. Тому це дуже нормально. І так, я займаю, відповідно, там посаду в районі, але тим не менше всі сприймають так, як належне. Тому це дуже все просто, нема ніяких жодних... В мене, до речі, думки настільки стали тверезі, настільки в мене все йде, все поскладано, настільки в мене все виходить. Ну, ясно, що це ж, напевно, якась Божа допомога там в тому напрямку. Там я займаюся волонтерською діяльністю, я є депутат місцевої ради, крім того, я є державний службовець, крім того, я допомагаю не тільки там, я хочу от зараз все зробити для того, аби ми знали, які є проблеми нашого реабілітаційного центру «Назарет Дрогобич», і хочу, щоб ми то донесли людям і достукались, як достукатися до тих людей, яких є дійсно та проблема, і щоб вони розуміли, що вони можуть бути тверезими, здоровими громадянами України.